Наразі ми підняли цю тему, що оскільки ринок настільки потребує фахівців, що ай ті-компанії, вони, вони розробляють свої спеціальні програми стажування для того, щоб залучити тих, хто ще не має досвіду у ай ті, тих, хто лише починає. Наприклад, Sigma Software University, да? В нас є інтернатура, яка дає можливість фахівцю здобути практичні знання, приєднатися до проєкту. Дуже крутою можливістю вважаю ще курси для початківців, тестування програмного забезпечення, розробка на Java. Зараз закінчився, мабуть, місяць тому програмування під iOS. Учасники цих курсів, вони приєднуються до цих, цього навчального процесу. І окрім теорії, яка є, ну, такою досить мінімальною, бо головне – це практика, вони дізнаються, вони практикуються і вони розробляють крок за кроком проєкт, який по завершенню курсу вони так само презентують і там теж вже отримують пропозиції приєднатися або до інтернатур, якщо в них трішечки не вистачає знань для того рівня, щоб приєднатися на джуніор-позицію, або одразу на джуніор-позицію в компанію. Світчери – це ті спеціалісти, які прагнуть та приходять у ай ті з інших галузей. Наприклад, ви піар-менеджер на великому підприємстві. І ось ви вирішили, що хочете перейти у зовсім нову сферу діяльності. А, наприклад, ви стаєте ес ем ем-фахівцем у ай ті. Це теж можливо, і в нас безліч є прикладів, таких успішних прикладів. Якщо ви вирішили змінити сферу своєї діяльності або напрямок своєї діяльності, нічого не бійтеся, вірте в свої сили, не слухайте тих, хто скаже, це дуже кардинально, це, це не про тебе. Вірте в себе, шукайте ті курси, ті е, освітні заклади, які допоможуть вам опанувати нову спеціальність, нову професію або проявити себе у тій чи іншій галузі. Легко. <laughs> До речі, ай ті е, така галузь, яка відкрита справді для всіх, і тут немає ніяких обмежень ані за е, напрямком, ані за вподобаннями, ані за віком. Головне бути професіоналом своєї справи, головне мати бажання досягти успіху, головне мати бажання е, розвиватися. По-перше, хочу порадити студентам та всім початківцям не зупинятися у навчанні. Якщо ви гадаєте, що по завершенні профільних курсів або по завершенні університету більш не треба буде навчатися, На жаль, або на щастя, ви помиляєтеся, бо світ ай ті, він не стоїть на місці. Він постійно рухається, розвивається, щось нове з'являється не те, що щодня, щогодини. По-друге, знання англійської мови. Без англійської в ай ті, на жаль, це сурова правда, нікуди, тому вивчайте англійську мову. Якщо вас приваблює ай ті, шукайте нові курси та нові можливості на сайті University Sigma Software. Щоб бути в тренді та слідкувати за ай ті новинами, підписуйтеся на наш телеграм-канал Sigma Software University. До зустрічі!